Люди, от ви замислювались над тим, що от поки ми живемо на цій планеті, так, ну кожен живе в своїй країні, хтось в Україні живе так, як це роблю я, хтось в Іспанії, хтось у Франції, але ну, у всіх країнах розвинених, так, не африканських якихось там е, п'ятого світу країнах, так, або е, якихось амазонських джунглях, там теж якісь поселення є людей ще первинних. А от ми живемо е, в цивілізованому світі, і ми всі повинні виконувати і підчинятися законам. Ну, е, в даному випадку от, закони України, які там основний закон є Конституція України, і ще там на основі неї там ще безліч, мільйон інших законів там різних, які ми повинні дотримуватись. Так? А от коли чоловік, ну людина, називаємо так, не, не обов'язково чоловік, а взагалі людина помирає, то її звільняють від всіх законів. Чому так? Ви над тим замислювались? Чому, ну, якщо людина помирає, що вона вже не, не є громадянином тієї країни, де вона жила, там мала паспорт, житло якесь мала, нерухомість, там, ну, взагалі вчилась в якій країні. От померла людина в будь-якому віці, там, може і в молодому віці, маючи паспорт, і вже вона не підчиняється жодним законам. Чому так? Ви, ну, ви не замислювались над цим, ну, над цим не замислювались, тому що, ну, чому живі люди мають інші е, права, чи там, чи, чим мертві? Вони ж такі самі громадяни, їхній паспорт існує, вони є в якихось там базах даних, а іноді, знаєте, ще мертвим при, приходять листи додому, і їх... <laughs> У мене колись такий був е, случай, так, випадок, коли мо, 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 моєму покійному діду через там уже п'ять чи сім років після того, як він помер, прийшло письмо, його визивали на збір акціонерів, так, тому що у нього були якісь там акції якогось підприємства. <laughs> Так, і його визивали. Тобто, знаєте, ну є ж такі моменти, коли живі люди е, пишуть і, або визивають там вже неживих людей. Тому я вважаю, що нашим політикам потрібно якось замислитись над тим, щоб це питання вирішити в правовому полі. Ну, або випустити якийсь закон, щоб всі знали, що якщо ти помираєш, все, ти вже не є, ти вже не є громадянином чи залишаєшся громадянином. Ну, знаєте, якісь правові тлумачення, якесь законодавство повинно існувати з цього приводу, з цих питань, тому що, ну, реально замисліться над тим, чому, як кажуть, якщо чоловік, ну, людина померла, то з нього вже взятки гладкі. Вже він ні за що не відповідає, не віддає свої борги, так, ну, зовсім там, вже може нікуди не приходити, І якщо він навіть був засуджений до якогось терміну, він вже звільняється від цього засудження, його просто убирають з тюрми, там, да, якщо він засуджений, і відносять там десь зарив, закапують чи ще щось з ним роблять. Ну, я пови... ну, варіанти можуть бути різними, розумієте, але ну, повинно бути правове поле, щоб люди знали, що з ними буде після того, як вони помруть, які обов'язки в них чи права лишаться. Ну, якось так, треба все це урегулювати, врегулювати, отак от називаємо, врегулювати в правовому полі. Тому, якщо мене бачать якісь такі політики, які за це відповідають чи можуть якось сприяти цьому питанню, звісно, зробіть це, винесіть це питання на голосування в Верховну Раду України, і, ну, або е, давайте зробимо референдум е, всеукраїнський, щоб е, якось е, розтлумачити права та обов'язки людей, які вже пішли з життя. Але ну, фі, е, морально вони, духовно вони пішли, але фізичне тіло ще ж залишається е, на цій планеті там як, якийсь час, так, а такий час може бути, там кістки залишаються дуже довго, тому якісь повинні бути у них є і обов'язки, правильно? Тому, хто згоден, ставте вподобайки і давайте пишіть свої коментарі, дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте на рахунок того, щоб для людей, які відійшли в інший світ, ну, залишати їх громадянами України чи не. Ну, я маю на увазі це врегулювати в правовому полі. Хто згоден, ставте вподобайки.